Привіт всім, хто зайшов на канал Олега Видаша «Краса монет». Сьогодні на огляді монета України 10 копійок 2014 року. По каталозі ІТК монета має лише один штамп 2 ІВМ. Як ми бачимо, ці монети мають зовсім різні штампи. Вони є дві магнітні. Монета справа має ще брак. Перевернемо на реверс. І ми бачимо, що на реверсі монета справа є меншою. Тепер хочу вам показати помалу і прокрутити гурт монети. Не знаю, чи ви будете добре бачити. Знімаю з телефону. Отакий брак. Думаю, що це була ржава заготівка, і вона, походу, посипалась. Хто має більшу практику, підскажіть, будь ласка, за ціну такої монети і напишіть. Не поскупіться на лайки і на підписку. Всім добра, щастя і здоров'я!